Готель Lyttos beach, острів Крит. Тут така в'їзна частина готелю, дорослі гарні пальми, наш автобус і йдемо на вихід готелю.
В цьому відео я вам покажу два готелі, які знаходяться практично на одній території, також належать одному власнику. І це дуже популярні готелі для сімейного відпочинку, а також для людей, які люблять спорт. Це два готелі Lyttos Beach і Lyttos Mare Exclusive Beach Resort. Що в них спільного, що відмінного? Також покажу номера готелю Lyttos Mare, оскільки Lyttos Beach був повністю зайнятий. Також в цьому готелі в мене був обід, то я покажу, чим годують тут туристів, а також активну зону, територію, яка приваблює багатьох туристів, заради чого сюди приїздять, теж обов'язково покажу. Отже, поїхали! Готелі Літос побудовані на острові Крит, Греція, але тут настільки все продумано, також вся інфраструктура настільки для послуг туристів, що складається враження, що ви в Туреччині. Ось хто шукає турецького типу готель в Греції, то, будь ласка, вам за цією адресою. І так виходимо з території ресепшену, і ще перед готелем з лівої сторони повністю все для спорту. Уявіть собі, навіть окремо побудований снек-бар, в якому можна дивитися різноманітні спортивні турніри, програми, змагання і користуватися баром для напоїв, також снеків і таким чином вболівати за свою улюблену команду. Також готель має такий напрямок, як вчить гри в теніс, і тут є тенісні поля, настільний і, звичайно, що великий теніс. Кого улюблений вид спорту теніс, або хто хоче подружитися з тенісом, то приїздіть в Літос і вам тут допоможуть. Більярд і теніс для гостей Lyttos Beach безкоштовний, всі інші види спорту за окрему оплату, по домовленості, по графіку, і на ресепшені можна це все виконати і зробити. Ну ще в якому готелі в Греції ви бачили такого великого розміру спортивні поля? Тут все є. І тому, якщо ви займаєтеся спортом, то, будь ласка, можете сюди приїздити, і тут все буде для ваших послуг: тренування, змагання і так далі. Також в готелі Lyttos Beach є величезний аквапарк і дитячий клуб.
Да, покриття таке, що безпечно бігати, стрибати. Дуже гарний. Музика така дитяча грає.
Аніматори ходять.
Окреме приміщення з дитячим клубом, повітря кондиціонується, тому з дітками зручно. Також окреме приміщення з майже критим басейном, який вберігає від сонячного активного проміння. Ну і, звичайно, одразу переходимо в величезну зону аквапарку. Тут є вдосталь гірок і для дорослих, і для дітей, басейни також і для самих менших по 30 сантиметрів, а також для самих більших, і для підлітків. Тобто все зоновано, все розділено і все неймовірно красиво, яскраво, музика грає, аніматори підносять настрій для всіх туристів і взагалі така атмосфера свята. От в цьому готелі хочеться бути, підхоплює хвиля життя і радієш цьому життю. Зверніть увагу, для гостей Lyttos Beach і Lyttos Mare Exclusive Beach зона аквапарку є спільною. Можна користуватися необмежено всіма гірками, басейнами, а також снек-баром і напоями. Запрошую вас підписатися на мій канал. Буду дуже рада вас бачити в своїх друзях, адже в мене все про туризм, огляд готелів, які я сама дивилася, відпочивала, а також оглядала. І поставте вподобайку, і поставте коментар, якщо ви відпочивали в даному готелі, які у вас склалися враження, як вам ці готелі. Також, якщо вас зацікавили ці готелі, в шапці профілю є мої контакти, зв'язуйтесь зі мною, пишіть ваші дати, ваш склад сім'ї, а також зручний аеропорт вильоту, і я обов'язково прорахую вам ваш відпочинок. В попередніх кадрах ви бачили, як виглядає меню снек-ресторану, де можна брати напої, а також їжу. Постійно печеться піца, є картопля фрі, також різноманітні фритюрні вироби для того, щоб і бігати, і гратися, і кататися, і разом з тим і перекушувати. Таким чином робимо висновок, що готель Lyttos Beach, адже це все знаходиться на його території, досить активний і має таку атмосферу для сімейного відпочинку. І на відміну від готелю Lyttos Mare, то тут досить шумно. Тому для дорослих без дітей рекомендуватиму Lyttos Mare, а хто з дітками, то, звичайно, ближче буде до Lyttos Beach.
До вашої уваги ще одна родзинка готелю Lyttos Beach – це олімпійський басейн. Він досить великих розмірів, також має багато доріжок і тут можна займатися професійно плаванням. Хтось вчиться, а хтось плаває в різний час доби, по-різному все відбувається. Але він доступний і для дорослих, і для дітей, а також для двох готелів. Ось так виглядають номера свімапи. Бачите, що басейни не загальні, а індивідуальні від кожного номера, мають перемичку і досить симпатично і індивідуально виглядають. Проходимо територією, зверніть увагу, наскільки красива, оригінальна оформлена територія, також зелена, квіти, кактуси, пальми, хвоя, китайська роза, все тут присутнє і досить красиво. І перед тим, як я вам покажу пляж, то йдемо пообідаємо. Всі позиції і страви не відзняла, але запевняю вас, що в готелі дуже смачно, все свіжо, красиво, естетично виглядає, тому рекомендую по харчуванню гурманам, це точно. Також на території є різні торгові ряди, де можна придбати все необхідне для пляжного відпочинку. І зараз ми з вами йдемо територію Lyttos Mare Exclusive Beach Resort, і я покажу і вам і територію, і басейни, і нарешті ми дійдемо до пляжу. А пізніше ще покажу номера, які саме в готелі Lyttos Mare. До речі, саме на території Lyttos Mare є басейн з морською водою, тому навіть не ідучи до моря, ви можете мати морську воду і плавати, засмагати в басейні. Так як готель працює за системою «Все включено», то ви можете все, що бачите на території, їжу, пити, бари, всі, що є на території, відвідувати, звичайно, і всім користуватися, все брати безкоштовно. Ну що ж, ми прийшли з вами на пляж. Як бачите, пляжна лінія дуже-дуже довга.
Пісочок пухкесенький, золотесенький, пологий захід в море, але захід є різний, є плита, є пірс, є де-не-де каміння, а є також ідеальні заходи в море. Також є такий прогулянковий променад, де можна ввечері гуляти. І зараз прямо перед вами ви бачите корпуса готелю Lyttos Mare Exclusive разом з басейнами, тобто свім-апи. І вийшли на територію ресепшену, відкривається неймовірно красивий вигляд на море. Ну і бачите, що пляж не розділений також між двома готелями. Пляжна лінія довга і можна користуватися і заходити в море звідти, де вам найзручніше. Так виглядає тераса лобі-бару, з якої відкривається неймовірно красивий вигляд на всю територію готелю, а також на пляж і море. Я думаю, що ви звернули увагу, на календарі при огляді готелю було 5 жовтня, але наскільки тепло, також тепле море, туристи купаються, і дорослі, і діти засмагають і отримують задоволення. Прямо перед вами знаходиться амфітеатр. Тут відбуваються вечірні шоу-програми. Сцена, кріселка, аніматори дають концертні програми, а також є гості, артисти, яких запрошують для того, щоб розважити гостей готелю. Дуже красивий сучасний готель, а також зелену має уквітчану територію. Я думаю, що ви теж всі це помітили. Підійде для романтичного, якісного відпочинку Lyttos Mare і для сімейного, активного, атмосферного Lyttos Beach. І зараз я вас проведу в номер готелю Lyttos Mare. Навіть не знаю, як їх розрізняти, оскільки вони не мають перегородженої території і можна, звичайно, що користуватися спільно. Але по правилах лише аквапарк, снек-бар в аквапарку, а кожен в своєму номері ночує, а також харчується в ресторані. Ну що ж, ідемо дивитися номера. Цей номер категорії найпростішої. Тут двоповерхове ліжко для дітей найменших, величезний санвузол, білесенькі рушнички, також є косметичні набори, також ліжко з гарним повноцінним матрасом, також є міні-кухня з чайником електричним, чайні набори поповнюються щодня. Буду рекомендувати цей готель, оскільки він мені дуже сподобався.